Луцький авторинок. Ідемо робити рубрику свіженьких автомобілів, що заїхало, з якими пробігами, що взагалі присутнє. Сідаємо зручно, відео буде не коротке. Буду зараз вам показувати автомобілі. Не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо перевіряти як разовим оглядом, так же ж само можемо брати в підбір під ключ, контакти наші знизу. Щось зацікавить, телефонуйте, проконсультуємо. Автомобілі завжди перевіряємо детально, ключове все завжди надсилається вам у відеозвітах. Щось зацікавить, телефонуйте, зможемо вам знайти хороший технічно справний автомобіль з рідним пробігом. А зараз дивимося, що в нас є свіженького на луцькому авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий четвертий меганчик. Ідемо розглядати його детальніше. Бачимо парктроники 360, противотуманочки, лінзовану оптику, легкосплавні диски і зимову гуму ми тут наблюдаємо. По ціні він у нас 13 350 на автоматі, 17 рік, 238 заявленого пробігу, 1,5 дизель. Безключовий доступ у нас присутній по салончику. Комбінований салончик виглядає непогано, підігрівчики, мультикермо, все в нас присутньо. Позаду також виглядає непогано. Авто в нас в універсалі, парктроники 360 зад, чорного кольору, виглядає дуже гарно, за вартістю 13 350. Йдемо шукати наступне авто. Зустрічаємо ось такий гарненький екземплярчик. Це в нас Fabia VRS. Давайте розглянемо її детальніше. Бачимо лінзовану оптику, противотуманочки, пригнана вона у нас зі Швейцарії. Легкосплавні диски, зимова гума в нас присутня, гарний білий колір, чорні дзеркала. По характеристиках вона в нас на автоматі, оригінальний пробіг 155 тисяч заявляє власник, 8850 вона в нас вартує, 11 рік. По салончику. Гарні ковшики, автомат ось так виглядає. Позаду виглядає також непогано. Для жіночки, для міста гарний автомобіль, маленький, практичний і на автоматі за ціною 8850. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такого каджарика в чорному кольорі на лінзованій оптиці. Гарно виглядає, бачимо легкосплавні диски, зимова гума в нас присутня. По характеристиках 15 500 він у нас вартує в євро. 1,6 дизель, 175 тисяч пробігу, 15 рік. Бачимо безключовий доступ, виглядає доволі непогано. Йдемо дивимося по салону. Має комбіновану тканину, електростоянкове, механіку шестиступочку, розширену мультимедію. Ось так він виглядає непогано позаду. Також виглядає гарно.
Ось такий екземпляр є за ціною 15 500. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий красень, пригнаний зі Швейцарії. Це в нас Меган другого покоління. Бачимо противотуманки, просту оптику, прості диски, зимову гуму. Це в нас шостий рік, 106 тисяч заявляють пробігу, 5550 він у нас вартує, на автоматі 2-літровий бензинчик, безключовий доступ бачимо по всіх дверцях, чорні релінги поверху, по салончику тканевий салончик, повний склопакет, автомат, ось такий екземпляр круїзик, все в нас присутнє. Ось такий є за ціною 5550 на автоматі. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одного сценіка третього покоління, розглядаємо його також детальніше. Бачимо парктроники, противотуманки, лінзована оптика в нас, легкосплавні диски, на жаль, ще літня стоїть гума. Це в нас 16 рік, 1,5, 212 заявляють пробігу, 10 200 він в нас вартує, бачимо присутнє складання дзеркал, безключовий доступ присутній, комбінований салон. Це в нас автоматична коробочка передач, повний склопакет у нас присутній. Ось так гарно виглядає, шторочки позаду. Це в нас короткий, не семимісний, парктроники зад присутні, гарний такий колір. 10 200 він вартує. Йдемо розглядати наступний. Зустрічаємось такого свіженького туранчика, дивимося його гарний колір, біленький, гарна оптика, парктроники 360, противотуманки, легкосплавні диски в нас є. По характеристиках це в нас 15 рік, 17 700 він у нас вартує, 2-літровий, 205 заявлений пробіг, 7-місний. Складання дзеркал, безключовий доступ у нас присутній, люк панорама поверху у нас присутній, шкіряний салон, автоматичне утримування в полосі, розширена мультимедіа, все в нас є, шкіряний гарний салон, підтонований, сітка позаду, парктроники зад, форкоп, все в нас є, ось такий екземпляр присутній за вартістю 17 700. Зустрічаємо ще одного свіженького каджарика, розглядаємо його детальніше, бачимо гарна оптика, парктроники противотуманки, легкосплавні гарні диски, Bose акустика у нас стоїть, 15 рік, 1,5, 223 пробігу, за вартістю 17 300, він у нас на автоматі. Безключовий у нас присутній, комбінований шкіряний салон, електростоянковий. Гарний екземпляр, позаду виглядає теж непогано. Ось такий красень є за вартістю 17 300. Зустрічаємо ще одного Кашкая, дивимося, лінзована оптика, омивайки, противотуманки, легкосплавні диски. Це в нас 10 рік, 1,5, 200 заявляють пробігу, 11,5 він у нас вартує, бачимо Присутня сервіска, присутній у нас безключовий доступ, по салончику тканевий салончик, механіка шестиступка, мультикермо, підігріви сидінь у нас є. Гарненький сіренький колір, ось так він виглядає. За гарною ціною 11,5. Зустрічаємо ще один каджарик. Літом не було, зараз їх достатньо, давайте розглянемо. Матрична оптика, омивайки, противотуманки, парктроники 360, гарні чорні легкосплавні диски в нас стоять. По характеристиках це в нас 19 рік, 210 заявляють пробігу, 1,5 дизель, 19 тисяч він у нас вартує. Безключовий доступ у нас присутній, комбінований салончик присутній з підтримочкою, механіка шестиступочка, розширена мультимедіа, електростоянкове, підігріви, все в нас є. Панорама, позаду виглядає гарненько, гарний сірий колір, парктроники 360 зад, ось такий красень також присутній за вартістю 19 тисяч. Пару екземплярів свіженьких вам показав. Кого цікавить, контакти наші знизу, телефонуйте, можемо оглянути вам даний екземпляр якраз оглядом. Так же само можемо брати любі автомобілі, які тут присутні в підбір під ключ. І не тільки, працюємо по двох областях. Кого цікавить, звертайтеся. Так же само пишіть в коментарях, що показати наступне, тобто можу зробити вам огляд, тобто пишіть шкоду, цікавить шкода, зробіть, будь ласка, огляд, щоб я орієнтувався, що взагалі є по цінах. Не забувайте підписатися, кожен день показуємо вам автомобільчики, ціни. Тобто так, кого цікавить підбір, контакти знизу, телефонуйте, консультуємо, то шукаємо вам хороше авто.